Продається бюджетний, але міцний і доглянутий будинок у селі Суботці, що в Кіровоградській області. Дім збудований у вісімдесятих роках із червоної цегли, що забезпечує надійну теплоізоляцію і довговічність конструкції. Покрівля шиферна, не тече, вікна в будинку вже замінені на нові. Загальна площа становить вісімдесят квадратних метрів. У середині будинку чотири окремі кімнати, коридор, компактна, але зручна кухня та санвузол. У спальні та ванній кімнаті зроблено капітальний ремонт. Приємні кольори, нова сантехніка, усе готове до користування. Інші приміщення без ремонту, але цілком придатному житловому стані. Можна жити одразу після покупки або поступово оновлювати інтер'єр під свій смак. Опалення в будинку автономне, газове, встановлений двохконтурний котел, який забезпечує як тепло, так і гарячу воду. Для додаткового обігріву збережена кахельна піч із вмонтованим газовим обладнанням. Подвір'я просторе, повністю огороджене парканом. На території все необхідне для ведення господарства, кілька сараїв, гараж, глибокий погріб, а також власна криниця з чистою та смачною водою. Окремою перевагою є доглянутий город площею тридцять п'ять соток. Земля оброблялася вчасно, родюча. Село Суботці – це велике розвинене село, що знаходиться неподалік районного центру міста Знам'янка, до якого можна доїхати за п'ятнадцять хвилин. Автобуси курсують регулярно. Ціна до кінця місяця чотири п'ятсот, без торгу. Документи на будинок і землю повністю готові до продажу. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.